Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Ну а тим часом до України з неочікуваним для нас візитом прибув британський принц Гаррі. Він був в Україні в четвер в рамках неанонсованого візиту. Приїхав до Львова, де відвідав клініку, в якій лікуються поранені захисники. За даними The Telegraph, про неанонсовану поїздку стало відомо лише тоді, коли він вже покинув територію України. Герцог Сассекський поїхав до центру надлюдей, як ми кажемо, та Superhumans у Львові на заході України, де, власне, проходять реабілітацію військові, цивільні, поранені. Принц Гаррі став другим членом королівської родини, який відвідав Україну з початку війни 22-го року, з початку Великої війни. Після того, як минулого року приїздила Софі, герцогиня Единбурзька, минулого місяця принц Вільям зустрічався також з українськими біженцями під час дводенного візиту до Естонії. Ну і про візит герцога в район, який часто є мішенню для російських ракет, було оголошено лише тоді, як він, власне, покинув Львів і покинув Україну. І зрозуміло, що Букінгемський палац не був попереджений про поїздку заздалегідь, оскільки герцог більше не є членом королівської родини, королівської сім'ї. На фотографіях з візиту видно, як він одягнений в куртку з назвою його фонду Invictus Games Foundation, коли він спілкувався з пораненими українськими ветеранами. Також він зустрічався з міністром у справах ветеранів України Наталією Калмиковою. Також візит герцога, який живе в Каліфорнії, власне, можна розглядати як чергове повідомлення для нас, що королівська родина з Україною, і чергове послання, скажімо так, президенту США Дональду Трампу, який висловив своє нібито розчарування Володимиром Зеленським і наполягав на припиненні війни. Коли Путін вторгся в Україну, то родина Гаррі засудила війну, заявила, що підтримує народ України. Також герцог приїздив до Львова, щоб ознайомитися з реабілітаційними послугами, які надаються в країні, яка продовжує знаходитися у війні. Тобто ми продовжуємо у війні, ми продовжуємо займатися реабілітацією. Оглянув центр, зустрівся з пацієнтами, з командою хірургів. Я нагадаю також, що Україна є активним учасником ігор нескорених, які, власне, і були започатковані принцем Гаррі з 2017 року. До участі в іграх залучаються персонал, ветерани, і поїздка в Україну принца відбулася в той момент, коли Велика Британія зараз розглядає можливість розміщення військ в Україні на 5 років згідно з планами, які обговорюють союзники, повідомляє The Telegraph. Ну і близько 6 країн зараз, в принципі, кажуть, що готові відправити військовий контингент до України. Це так звана ось ця коаліція охочих. 10 квітня відбулося засідання цієї коаліції охочих на чолі з Францією, Великою Британією, які взяли на себе цей контроль і, відповідно, стали попереду всієї планети для того, щоб з них брали приклад щодо забезпечення припинення вогню в Україні. Європейські чиновники кажуть, що наразі десь близько 6 країн, включно з Великобританією, Францією, країнами Балтії, кажуть, що можуть відправити війська до України. Шведський міністр Пол Йонсон сказав, що в Стокгольма є низка питань, які повинні ще, ну, там, не знаю, якось з'ясуватися, прояснитися, перш ніж брати будь-які зобов'язання на себе. Кажуть, ми просто так обіцяти нічого не будемо, ми ще кілька питань, кілька відповідей почуємо, ну і тоді вже можемо сказати, що ми там собі бачимо, як ми собі це бачимо і в якому вигляді будемо брати участь у цій самій місії. Можливо, не конкретним там військовим контингентом, можливо, там прикриттям з неба, можливо, допомогою якоюсь технікою, яка може гарантувати безпеку персоналу. Ну, там по-різному може бути. Ну і каже, що якщо є ясність того, що передбачатиме ця місія і що ми будемо тут робити, то тоді буде якось більш спокійно в цьому плані. Також міністр оборони цікавить, що робити у разі різних сценаріїв, наприклад, якщо буде ескалація з боку Росії, або ж, як ми кажемо, ну, якщо буде обстріл, наприклад, з боку Росії, якщо хтось із військового контингента буде поранений або загине, то чи буде це вважатися нападом Росії на ту чи іншу країну, як вони будуть на це реагувати, це теж якби великі питання, які залишаються. І головною проблемою для європейських союзників, які намагаються створити будь-який план, є те, що вони переважно не знають про зусилля США з Росією щодо припинення бойових дій. Ну, тому що зусилля є, а припинення бойових дій немає.